Відбулось засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, яке провів міський голова Дмитро Биков. Під час засідання розглянуто і прийнято низку важливих рішень щодо забезпечення життєдіяльності громади. Зокрема, присутні обговорили підготовку закладів освіти до 2025-2026 навчального року. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
Понад 30 питань порядку денного розглянуто членами виконавчого комітету під час чергового засідання. Особливу увагу присутні приділили підготовці закладів освіти Горішньоплавнівської громади до нового навчального року. Із доповіддю виступила начальниця відділу освіти Оксана Семерянін. Вона розповіла про ключові аспекти планування та виклики, що стоять перед освітньою системою міста. Заклади освіти вже розпочали підготовку до 2025-2026 навчального року, зокрема з аналізу перспективного контингенту дітей. Відомо, що кількість майбутніх першокласників, тобто випускників закладів дошкільної освіти, зменшиться на 100 осіб порівняно з цьогорічним показником.
Із наших садочків випускаємо 323 дитини, в школу в перші класи йдуть 319. 4 залишаються ще в садочках за показниками. Це десь 13 класів. На сьогодні ми маємо по мережі 19 класів.
Міський голова Дмитро Биков висловив стурбованість тенденцією скорочення кількості першокласників.
Оце тільки за один рік ми втрачаємо 6 класів. За один. А якщо ми подивимось статистику минулого, позаминулого, позапозаминулого, то це буде жах. На жаль, зараз народжувальність критично, критично зменшилась, і зараз вже ці роки пішли, в яких дітей не вистачало.
Якщо причиною скорочення кількості майбутніх першокласників є низька народжуваність, то масова міграція підлітків за кордон ставить під загрозу набір учнів до 10 класів, що є критичним викликом для галузі освіти, наголосив Дмитро Биков.
З України виїжджають десятки тисяч і сотень дітей. Це майбутнє України.
Міський голова вкотре підкреслив важливість залучення дітей із числа внутрішньопереміщених осіб до закладів освіти Горішньоплавнівської громади. Він ініціював створення робочої групи, яка розроблятиме заходи для переходу дітей з онлайн-навчання на очну форму у місцевих школах.
У нас більше тисячі дітей з числа ВПО, які нібито навчаються онлайн. Ви розумієте, що ніхто ніде не навчається. Трансферти з державного бюджету йдуть до міських, навіть ті, які не існують зараз, чи знаходяться в прифронтовій зоні, туди йдуть субвенції, люди отримують зарплату, але фактично ніякого навчання немає. А діти втрачають гарантоване право Конституцією України на отримання загальної середньої освіти.
Окрім наповнюваності учнями шкіл, підготовка закладів освіти до нового навчального року охоплює й інші важливі напрямки, зазначила Оксана Семерянін.
Зокрема, у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Бугаєвської та дошкільному закладі «Казка» планується встановлення пожежної сигналізації. У спеціалізованій школі номер 4 передбачено капітальний ремонт системи опалення. Завдяки коштам ЮНІСЕФ у шостій школі вже виконано ремонт теплового пункту, а в п'ятій наразі тривають ремонтні роботи системи опалення. Зокрема, замінюється 41 регістр. Для забезпечення якісного гарячого харчування учнів початкової школи та дітей пільгових категорій оновлюється обладнання харчоблоків. Крім того, потребують ремонту покрівлі шостої школи та центру дитячої та юнацької творчості. За підсумками засідання виконавчого комітету було ухвалено рішення продовжити роботу над підготовкою закладів освіти до нового навчального року та здійснювати моніторинг змін у контингенті учнів.